Розділ 37. Яків оселився на землі, де жив його батько в Ханаанському краї. Ось нащадки Якова. Йосиф, юнак 17 років, пас отару зі своїми братами, синами Білги та синами Зілпи, дружин свого батька. Йосиф доносив про них своєму батькові погані новини. Ізраїль любив Йосифа більше за всіх своїх синів, оскільки він був сином його старості. Тож він справив Йосифу барвистий одяг. Його ж брати, зауваживши, що їхній батько любить Йосифа більше, ніж усіх його братів, зненавиділи його, так що не могли з ним спокійно розмовляти. Якось приснився Йосифові сон, він розповів його своїм братам, після чого став для них ще більш ненависним. Послухайте цей сон, сказав їм Йосиф. Що мені наснилось? Ось ми посеред поля в'яжемо снопи. Несподівано мій сніп піднявся і стоїть. Ваші снопи також повставали довкола мого снопа і поклонилися йому. Послухавши, брати його, сказали невже ти і справді царюватимеш над нами? Невже ти дійсно думаєш панувати над нами? Їхня ненависть до Йосифа ще більше зросла через його сни та слова. Приснився йому ще один сон, якого він також розповів своїм братам наснився мені ще один сон, оповідав він. Мені вклонилося сонце місяць і одинадцять зірок. Він розповів цей сон не лише братам, а й своєму батькові, та його батько з докором сказав йому, що це за сон наснився тобі. Невже й насправді я і твоя мати разом з твоїми братами прийдемо поклонитися тобі до землі? Тож, якщо його брати сповнилися до нього почуттям заздрощів, то його батько усе це сказане зберіг у пам'яті. Якось його брати пішли пасти отару свого батька в околиці Сихема. Через деякий час Ізраїль сказав Йосифові, Хіба не в Сихемі пасуть твої брати, я хочу послати тебе до них. Той відповів йому: Ось я. Батько сказав йому: Піди, подивися, чи здорові твої брати, в якому стані вівці, і принеси мені відповідь. Тож послав його з Хевронської долини, і той пішов до Сихема. Коли він блукав у пошуках по долині, натрапив на нього якийсь чоловік. Той чоловік запитав його, що шукаєш. Йосиф відповів, шукаю своїх братів. Чи не підкажеш мені, де вони пасуть? Той чоловік відповів, вони звідси відійшли, але я чув, як вони говорили, ходімо в дотан. Тож пішов Йосиф слідом за своїми братами і знайшов їх у дотані. Ті побачили його здалека, і перш ніж Йосиф наблизився до них, вони в пориві гніву змовилися його вбити. Брати говорили між собою Он іде той Сновида. Тому тепер підемо, вб'ємо його і вкинемо в якусь яму, і скажемо, хижий звір загриз його, тоді побачимо, що буде з його снами. Але Рувим, почувши це, визволив його з їхніх рук і сказав: Не губімо життя, не проливайте крові. Киньте його он в ту яму в пустелі та рук на нього не накладайте, це говорив їм рувим, з наміром врятувати його з їхніх рук і повернути батькові. Тож, коли Йосиф підійшов до своїх братів, вони зірвали з нього барвистий одяг, який був на ньому, схопили його й укинули до ями. Це був порожній колодязь, з якому не було води. Самі ж сіли їсти хліб. У цей час, підвівши свої очі, вони побачили караван ізмаїльців, що рухався з Гілеаду. Їхні верблюди були нав'ючені різними пахощами, бальзамом і мирою. Вони йдучи, прямували до Єгипту. Юда запропонував своїм братам, яка користь від того, що ми вб'ємо нашого брата і скриємо його кров? Давайте придамо його Ізмаїльцям, а наші руки хай не будуть на ньому, адже він наш брат, наше тіло. І брати послухали його. Коли ж поряд проходили люди, мідіянські купці, і брати витягли Йосифа з ями і продали його ізмаїльцям за двадцять срібняків, ті ж повезли Йосифа в Єгипет. Незабаром повернувся до ями рувим, а Йосифа в ямі нема. Він роздер на собі одяг і, повернувшись до своїх братів, сказав: Хлопця нема, а я куди я піду? Вони взяли одяг Йосифа. І, зарізавши козла, намочили одяг у крові. Цей барвистий одяг вони відіслали своєму батькові зі словами Це ми знайшли, впізнай, це одяг твого сина чи ні. Яків упізнав його і сказав: так, це одяг мого сина. Напевно, хижий звір загриз Йосифа, пошматувавши його. Тож, Яків роздер на собі одяг, накинув на стег на мішковину. І оплакував свого сина багато днів. Зібралися усі його сини й дочки, аби потішити його, але, не бажаючи утішитися, він говорив із сумом зійду я до мого сина в Шеол. Так оплакував його батько. У Єгипті мідіянці продали Йосифа Потіфарові, Євнухові фараона, начальникові охорони.